Доброго дня, друзі! Вітаю всіх вас на каналі Анатолія Білецького "Чарівна краса природи". 10 днів назад я такий зробив невеличкий експеримент, прочитавши в Ютубі том, що сода — це супер средство для огірків. Ну, рішив попробувати. От. І два куста обробив содою, от, а два куста значить, не обробив, а підкормив содою, розчином соди, а два куща, значить, ну, мікроелементами, повним добривом з мікроелементами, і азот, фосфор, калій. І ось <clears throat> наглядний результат цієї роботи. З лівої, от ви бачите такий більш пожовклі два куста. Це ті, що я підливав содою, а справа <clears throat> два куста, що я обробив добривом, комплексним добривом з мікроелементами. От. Ну, різниця глазомірно видно, що сода, ну, я не скажу, що вона негативно подіяла на рослини, але ці рослини, що підкормлені добривами, <clears throat> набагато краще себе відчувають, чим ті, що підкормлені содою. Тому висновок у мене такий, що краще вірити традиційним методам <laughs> роботи з рослинами. От. Ну, сода, можливо, комусь подобається, я не буду заперечувати, але особисто я зробив собі висновок, що рослинам потрібно давати комплексні добрива для підживлення, водорозчинні комплексні добрива. Отака ситуація по <clears throat> підживленню огірків. Ну, що сказати, звісно, вже у нас під 20 число липня місяця всі огірки вже, так сказати, боліють пероноспорозами, п'ятнистостями. Ну, от оброблені, підживлені, значить, комплексними добривами набагато краще і ще от цвітуть, зав'язують огірки, а тут навіть от вже точки росту якби притупилися. Так що, друзі, Не, як говориться, не все те золото, що блищить, не всі ті, значить, добрива, які рекомендуються, так діють. Ще додати треба було йоду по 6 капель, <laughs> аспірину по одній таблетці, може, було б краще. Так що, отакі мої висновки по поводу соди на огірках. На цьому буду завершувати короткий свій репортаж. Ну що ж, всім бажаю мирного неба. Коли вже ця війна закінчиться, цю ніч бахкало у нас тут під Одесою, будь здоров. Ой, ну, будемо надіятися, що колись настане мир. А на цьому завершую. Мирного неба і всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей.